Найпопулярніша, але найнерозкритіша тема в світі One Piece. Привіт, кисляве, мене звати Wars, готуй чай, бо тема велика, унікальна в своєму роді, адже тут ти дізнаєшся про факти, які ти не знайдеш більше ніде. Я здивований, що 90% фанатів One Piece досі не розбираються в темі хакі, хоча це один із ключових елементів всесвіту. Ми розкриємо всі нюанси від базової духовної сили до трьох основних типів хакі, а також поясню, як вони працюють і хто використовує її найкраще. Так що не забувай заварити чай, звільни трохи часу, приготуйся до глибокого занурення в тему, яку більшість просто пропустило. Готовий? Погнали! Для початку перейдемось по назвам. В світі One Piece загалом цю силу називають або духовною силою, або волею, або хакі. Є винятки, як ізольовані острова. На цих островах немає зв'язку з іншими культурами, тому там вони для цієї сили придумали свої назви. На скайпі, наприклад, її називають мантрою, а Вано Рю. Це все прямим текстом сказано, тому не треба тут зі мною сперечатись, будь ласка. Наприклад, тот же Хьогоро каже це прямим текстом. Хакі – це духовна сила, яка є у кожного, а лише одиниці можуть навчитися нею користуватись. Базова духовна сила – це фундамент для всіх трьох типів хакі. Вона зростає по мірі того, як персонаж проходить через битви та інші випробування. Наприклад, у Луфі ця сила росте під час битви з сильними суперниками. Той же Кобі наростив своє хакі завдяки потужним тренуванням від Гарпа. Особливості базової духовної сили. Енергетичний ресурс. Хакі споживає духовну енергію. Якщо духовна сила вичерпана, користувач не може застосовувати інші типи хакі. Рівень сили. Чим вище базова духовна воля, тим сильніше хакі персонажа. Це може навіть відчути. Так Міхоук назвав Зоро жабою в пляшці через різниці в їхніх рівнях. Відключення сили дьявольських плодів. Саме базова духовна сила здатна нейтралізувати силу фруктів, а не хакі озброєння, як думає більшість. Наприклад, Луфі схопив смокера і при цьому не використав хакі озброєння. Луфі тримає Кізару знов без хакі озброєння. Коли персонаж використав енергетичні атаки проти фруктовика, наприклад, там Логії або іншого хакі-юзера, він покриває силу свого плоду звичайною базовою хакі, що дозволяє нашкодити супернику, вібрації біловуса, вогонь Ейса, купол Ло та інші. Саме тому ми не бачимо їх чорними. Важливий момент: взагалі вся візуалізація хакі, вона візуалізована для нас, для глядачів. Персонажі її не бачать. Персонажі не бачать чорних візерунків чи якихось блискавок. Вони її відчувають. Хакі озброєння. Це найпопулярніший тип хакі, який підвищує захист і дозволяє ефективніше атакувати суперника. Однак важливо розуміти, що хакі озброєння саме по собі не робить атаку сильніше чи зброю гостріше. Вона діє як захисний шар, який мінімізує пошкодження та збільшує ефективність фізичної сили. Всі прийоми хакі озброєння. Обладунок покриває частину тіла або все тіло невидимим захистом. Для нас його візуалізують як чорне покриття. Знов ж таки, воно не покриває все тіло, щоб персонаж зберігав свою унікальну цвітову палітру. Просто тримайте в голові, що більшість персонажів На даному рівні може покривати все тіло хакі, як це робив Верго. Сам обладунок дозволяє мінімізувати шкоду, яку ви отримуєте, і додавати вагу вашим атакам, але лише за рахунок вашої фізичної сили. Для порівняння це схоже на те, якби ви одягнули металеву перчатку, по суті ви не станете сильніше, але ваші удари стануть важкішими, і ви менше страждаєте від нанесеної атаки. Вдарте по стіні голою рукою, одягніть металеву перчатку, подивіться, яка різниця. Наприклад, той же Кід не зміг нанести серйозну шкоду Кайду, хоча мав хакі озброєння. Йому просто не вистачило фізичної сили для прориву захисту дракона. Хакі озброєння можна покривати тіло або зброю. Друга здібність – щит – захищає деяку область навколо хакі-юзера. Розмір області залежить від сили користувача. Наприклад, об'єднаний щит адміралів, який вони створили проти атаки Біловуса, показує, наскільки велика може бути ця захисна зона. Меч. Цей рівень хакі озброєння є найскладнішим для опанування і найпотужнішим в бою. Хакі-юзер не просто покриває себе чи зброю, а використовує хакі, щоб проникнути в об'єкти чи суперників, завдаючи шкоду зсередини. Ця техніка дозволяє обійти захисний шар суперників або навіть кайросекі, завдаючи руйнівного ефекту. Ця техніка одна із найрідкіших, і навіть не кожен йонко нею володіє. Якнайменше з йонко тільки Луфі її показав. І того ми маємо, що потужний володар хакі озброєння – це як рицар. Майстер хакі озброєння має що противопоставити навіть володарам королівської хакі. Хакі спостереження. Цей тип хакі дозволяє бачити більше, ніж доступно звичайним органам чуття, і забезпечує неймовірну перевагу у битві. Можливість хакі спостереження. Шосте відчуття. Хакі спостереження дає можливість відчувати атаку до того, як ви її побачите. Ви здатні передчувати загрозу, навіть якщо ворог знаходиться поза зоною видимості або атакує несподівано. Дистанційне бачення. За допомогою хакі спостереження ви можете бачити істоти їхню хакі на неймовірній відстані. У Дресрозі саме ця здібність допомогла Усопу врятувати Луфі та Ло. Відчуття емоцій. Користувач хакі спостереження здатний розпізнавати емоції людей навколо себе, такі як радість, агресія, страх, сум і подібне. Це особливо корисно для розуміння намірів суперника чи навіть союзника, особливо у складних ситуаціях. Цю здібність чудово показав нам Фуджитора, коли типу намагався зупинити Мугівар, але люди стали йому на заваді. Передбачення. Найкращі користувачі хакі спостереження, як Катакурі, здатні бачити майбутнє. Це дозволяє їм уникнути атак або знаходити оптимальні шляхи нападу, що робить їх практично непереможними в бою. До речі, я теж володію хакі спостереження і вже бачу, як ти ставиш лайк, підпишешся та переходиш в Telegram, де ще більше контенту по One Piece. А ми йдемо далі. Королівська воля. Найрідкіший тип хакі, яким володіють лише обрані. Вона дає користувачу унікальні здібності, що виходять за межі звичайних можливостей. Підкорення. Здатність залякує або виводить з ладу слабших суперників, ламаючи їхню волю. Є можливість вибірково впливати лише на ворогів, не зачіпаючи союзників. Також може захищати союзників від впливу королівської волі суперника, зберігаючи їх від переляку або вирубання. Покриття тіла або зброї королівською волею. Користувач, який опанував цей тип хакі, може покрити своє тіло чи зброю королівської хакі, значно підвищуючи силу своєї атаки. Такі атаки здатні завдавати неймовірних пошкоджень, руйнуючи острови. Саме цей тип хакі збільшує пошкодження, а не хакі озброєння.
Придушення хакі спостереження суперника. Деякі майстри королівської волі не дозволяють комусь побачити своє майбутнє, позбавляючи суперника передбачити атаку. По деяким повідомленням Шанкс володіє даною здібністю, але в манзі цього ще не було показано. Королівська воля — це не просто зброя в руках сильного персонажа, а символ лідерства. І ви знаєте, якщо ви зустріли персонажа з королівською хакі, то він вже входить в історію. Цікавий момент: у Зоро найунікальніша королівська хакі. Якщо у всіх інших персонажів це просто чорно-червоні блискавки, то у Зоро це вогники на мечах, зв'язано це з скудними візуальними ефектами самого Зоро. І таким чином Ода намагається підкреслити його унікальність та додати йому візуальних ефектів. Будемо чесними, виглядає це дуже круто. Але знову ж таки, звичайні атаки покриттям королівської хакі не обов'язково проб'ють хакі озброєння, що нам вже показав той же Зоро проти Лучі. Зоро атакує Лучі королівської хакі, але Лучі якось блокує ці атаки. Тому я більше ставлюсь до королівської хакі саме як до символа, а не як основної зброї. Також не треба думати, що якщо у персонажа є хакі, все, він на голову вище того, у кого її немає. Велика фізична сила здатна противопоставити хакі озброєння. Велику швидкість можна противопоставити хакі спостереження, але королівській волі без хакі ви нічого не противопоставите, ви будете знищені. А тепер найсильніший володарів усіх типів хакі. Найсильніші володарі хакі озброєння — це Рейлі та Луфі. Це не робить їх взагалі найсильнішими хакі-юзерами. Просто вони показали найбільший асортимент усіх трьох прийомів. Очевидно показали. Можливо, хтось ще володіє, але нам, очевидно, цього ніхто не показав. Хакі спостереження — це Фуджитора. Шанкс теж дуже крутий, але все ж таки Фуджитора предсказав рулетку, коли грав в казино в Дресрозі. Рулетка крутиться плюс-мінус 20-30 секунд, в той же час як Шанкс бачить лише на 10 секунд майбутнє. Фуджитора хорош. Королівська хакі 100% за Джой Боя. Навіть не буду казати чому, щоб не спойлер. А з нині живущих це Шанкс. Він показав рівень залякування адміралів. Ну що ж, друзі, на цьому і все. Я сподіваюся, ви дізналися за себе щось нове. Можливо, я щось пропустив, тому обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я бажаю вам всього найкращого, кисляви. Не забувайте заходити, підписуватись, ставити вподобайки і не забувайте старого, бо я живий, поки ви про мене пам'ятаєте.